Добрий день, шановні члени журі. Я Береза Богдана, учениця восьмого класу Орільського ліцею Слобожанської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області. Хочу представити вашій увазі дослідницьку роботу «Вивчення екологічних умов вирощування та продуктивності сортів вігни в умовах зони степу». Овочі – це життєво необхідна складова харчового раціону людини. В умовах зміни клімату актуальним, особливо для зони степу, є виявлення посухо- та жаростійких овочевих культур, здатних плодоносити та забезпечувати потреби споживача увесь теплий період. В умовах обмеженості орних земель доцільним є використання інокулянтів та добрив для підвищення родючості ґрунту та збільшення продуктивності рослин. Спаржева китайська вігна є перспективною нішевою культурою для зони степу. Завдяки своїй посухостійкості, невибагливості, високій харчовій цінності та здатності покращувати родючість ґрунтів. Мета дослідження – з'ясувати вплив екологічних умов зони степу на ріст, розвиток і продуктивність різних сортів китайської спаржевої вігни з метою виявлення найбільш адаптованих і перспективних сортів для вирощування в даному регіоні. Завдання дослідження – вивчити біолого-екологічні особливості рослин, проаналізувати кліматичні, ґрунтові та агротехнічні умови зони степу, що впливають на формування продуктивності вігни, дослідити особливості росту та розвитку різних сортів вігни в умовах відкритого ґрунту, порівняти продуктивність рослин різних сортів вігни при застосуванні інокулянта та мінерального підживлення. Об'єкт дослідження – рослини вігни різних сортів, вплив інокулянта та мінерального підживлення. Предмет дослідження – екологічні умови вирощування, ріст, розвиток та продуктивність сортів Людмила, Метро ред, Фазенда, Червона в умовах села Орільське Дніпровського району Дніпропетровської області. Застосовувалися спеціальні та загальноприйняті методи досліджень: польовий, експедиційний, спостереження, вимірювально-ваговий, розрахунково-порівняльний та статистичний. Матеріали дослідження зібрані з двадцять сьомого травня по двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на присадибній ділянці моєї сім'ї. Закладено вісім ділянок, що розміщувалися лінійно. Розрахунки велися по десяти облікових рослинах на кожній ділянці. Вігна – це однорічна трав'яниста рослина. Боби світлі, вузькі, довгі, тонкі, без волокон. Ніжні, солодкі та соковиті, довжиною до шістдесяти сантиметрів.
Соковита м'якоть заповнює увесь простір між стулками молодих лопаток. Перед посівом насіння змочувалося: контрольне – теплою водою, дослідне – настоєм з кореневих бульбочок минулорічних рослин квасолі. Лунки зробили на чотири-п'ять сантиметрів. Висіяли рослини на відстані тридцяти п'яти сантиметрів, щоб збільшити площу живлення. Догляд за рослинами включав прополювання, розпушування ґрунту, полив, профілактичні обробки проти шкідників. Підживлення проводили відповідно до інструкцій добривом Кеміра Люкс. Добриво заповнює дефіцит елементів живлення в період вегетації, підвищує імунітет рослин і зміцнює кореневу систему, а також є безпечним для оброблюваних культур. Плоди збиралися у фазі технічної стиглості, зважувалися. Спостереження за ростом і розвитком рослин вігни показали, що фенологічні фази на всіх ділянках проходили практично однаково. Рослини сорту «Червона» погано кущувалися, часто жовтіли і опадали листя. Після дощів рослини розламувалися, а у період високих температур вище тридцяти п'яти градусів сім рослин засохли за декілька днів. Огляд рослин не вказував на шкідників. Плоди тонкі, зелені стручки, довжиною до десяти сантиметрів. На смак ніжні, але після зберігання протягом двох-трьох днів стають жорсткими і несмачними. Цвітіння було рясним, проте найменше утворилося плодів. Плоди сорту «Людмила» темно-зеленого кольору, вузькі, довжиною до п'ятнадцяти сантиметрів. Насіння у бобі більше, ніж волокон. Смак ніжний, солодкуватий, не втрачається при термообробці. Боби найсоковитіші у фазі технічної стиглості. Цей сорт виявився найбільш стійким до хвороб, посухи та шкідників. Перепад температур уночі плюс дванадцять, удень плюс тридцять три градуси не впливав на формування та якість плодів. Боби сорту Метро ред світло-зелені. Це рослина з витким стеблом, що сягає довжини до двох-трьох метрів. Тонкі, але численні каскади світло-зелених бобів довжиною шістдесят-вісімдесят сантиметрів є справжньою окрасою городу. Сорт Фазенда – це рослина довжиною до двох метрів. Боби темно-зелені, тонкі, шістдесят-сімдесят сантиметрів у довжину, соковиті і солодкі, звисають суцільною стіною. Виткі сорти Метро ред та Фазенда потребують підв'язування, тому висіяли їх уздовж опор. Протягом досліджувального періоду рослини сортів Фазенда та Метро ред тричі пошкоджувались попелицею баштанною. Обробляли біосинтектицидом природного походження «Актофіт» відповідно до інструкції. Масовий збір урожаю всіх сортів, окрім «Червона», почався наприкінці липня. Зрізали плоди кожні два-три дні, щоб не перезрівали. Найбільш урожайним виявився сорт «Людмила». Ділянка з підживленням шістнадцять кілограмів п'ятсот десять грамів, контрольна тринадцять кілограмів шістсот грамів.
Сорт Фазенда, дослідна ділянка дванадцять кілограмів вісімсот п'ятнадцять грамів, контрольна вісім кілограмів сімсот двадцять грамів. Сорт Метро ред, дослідна ділянка одинадцять кілограмів вісімсот п'ятдесят грамів, контрольна дев'ять кілограмів чотириста тридцять п'ять грамів. Найменшу урожайності дав сорт Червона, дослідна ділянка п'ятсот шістдесят грамів, контрольна триста тридцять грамів. На ділянках усіх сортів, де вносили мікродобриво Кеміра Люкс та застосовували інокулянт, урожайність вища. Виявили, що в умовах особливо спекотних днів рослини потребують поливу. За відсутності поливу в усіх сортів в'яне листя і боби стають волокнистими та втрачають смакові якості. Рівень рентабельності складав чотири тисячі шістсот чотирнадцять відсотків. Культура для населення села нова, попит був недостатній, проте поціновувачів культури виявилося немало. Рекомендуємо вирощувати спаржеву квасолю роду вігна сортів Людмила, Фазенда та Метро ред на присадибних ділянках в умовах степу. Застосовувати опори для витких сортів Фазенда та Метро ред. Передбачити полив рослин за необхідністю. Використовувати інокулянти та мікродобрива для підвищення продуктивності сортів та родючості ґрунту. Проводити профілактичні обробки проти шкідників біопрепаратами. Включати у свій раціон вігну у вареному, тушкованому, запеченому, замороженому та консервованому вигляді. Виткі сорти можливо застосовувати для декорування на присадибній ділянці.